Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про політичну ідеологію пана Бойка, який йшов на президентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там можна знайти безліч цікавих і відверто проросійських тез, які сьогодні я для вас і зібрав. Починаємо. Повернути мир в Україну. Україна виконає всі міжнародні зобов'язання для встановлення миру на Донбасі, тобто буде слідувати невигідним для України мінським домовленостям. Нова влада піде на переговори з усіма сторонами конфлікту заради миру та повернення територій і населення під юрисдикцію України, тобто на діалог з терористами. Буде створено муніципальну поліцію, а громадяни самі зможуть обирати її керівників. Теза, яка також підігрує терористам, адже за мінськими домовленостями їм було дозволено утворити озброєну народну міліцію, яка буде відділена від нацполіції. Обмеження свободи слова, думки та совісті будуть скасовані. Можна читати, як проросійська пропаганда буде процвітати. Повернемо громадянам вільний доступ до соціальних мереж і інформаційних ресурсів. Аби користуватися однокласниками чи В К, можна було б не використовувати V P N. Гарантуємо невтручання держави в питання церкви, процвітання Московського патріархату. Розділ освіта. Поновимо десятирічний термін одержання середньої освіти та поглиблене вивчення основних дисциплін у школах. Не дуже зрозуміло, чому ви не хотіли повернути десять класів, як було п'ятдесят років тому. Ну і звичайно, як же без цього, повернемо право громадян навчатися рідною мовою. Тобто російська знову б отримувала монополію у сфері навчання. У розділі під назвою «Україна – надійний міжнародний партнер» Бойко проголошує: забезпечимо реальний нейтралітет та позаблоковість України. Україна без Є С і НАТО – це головна вимога Путіна, що, звичайно, подобається пану Бойко. Подолаємо протиріччя з усіма країнами-сусідами, у тому числі з Росією. Подолаємо протиріччя з країною-агресором. Це навіть на момент дев'ятнадцятого року звучить жахливо. На виборах президента України дев'ятнадцятого року за Юрія Бойка проголосувало майже одинадцять і сім відсотків українців, тобто більше двох мільйонів двохсот тисяч. Більше двох мільйонів громадян підтримали зрадницьку політику Бойка і таким чином могли наразити Україну на пряму небезпеку. Про що ці громадяни думали, не знаю. Нагадаю, що Бойко досі є народним депутатом України, який голосує у парламенті. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!